Приїхали в магазин «Казкова магія». Зараз собі на клумбочку виберемо щось гарненьке.
І високо.
Зразу такий лелека кинувся нам в очі. Тук-тук.
Да, добрий день.
Добрий день, а ми до вас.
О, добрий день.
Дуже приємно.
Вітаю вас, вітаю. У вас дуже...
Дуже приємно, ви з дружиною.
Да, з дружиною.
Да, добрий день.
Ну, така симпатична.
Приїхали ж обирати квіточку.
Да, якраз
Да?
О,
получили, дивіться, свіженькі.
Симпатично.
симпатична така. Еквадор, самі найкращі, дивіться, які.
Да. Червоні є, білі.
Ага. У вас дуже гарна ця кофтина.
Це мене Юля вдіває.
Ну, я вам скажу так, дизайнер у вас чіткий.
Ні. Ну,
<laughs>
<laughs> Да.
тьфу на неї. Дякую, дуже приємно.
Да.
Я зразу мені не дуже вона подала, кажу, та вона довга, та тебе вже животик виріс, каже, вони всі куці, всі футболки, каже, куці вже, хай буде така. А тоді раз удів, тут раз, другий раз зачіпають, каже, така гарна, кажу, все, вона любима в мене.
Всі сказали, що гарно.
Да, ну і я не бачу, а кажуть, що здалеку, мов вишита, а воно просто принтер.
Так. І доставку ми вже трошки, да?
Району.
Да, у нас вже було перше замовлення дуже велике.
Шоу-програма у нас все. Перша шоу-програма.
<laughs> Ми самі доставляли з музикою, з шариками.
Ми там їм туду, туду, музику, на машину музику,
А.
Да.
все там тара-тара-та.
Так що нам дуже.
Так не хватало, я Юлі казав, так би оце б нас би хтось зі
Обрізаний дуже чоловік.
А.
Да.
сторони зняв.
Так а що ж ви
Так що,
Привозили.
не дзвонили?
Отакий букет, приїхали до нас, кажуть, сказали, типа, щоб до вас, бо у вас хороші люди.
да, що іменно в нас.
Я розплакався трохи, типа, не в центрі, це поряд було з центром. Типа, не в центрі, а приїдьте на Свідницького, замовте в тих людей, то хороші люди.
Да, у нас. Щоб виручить нас.
Я так розстроївся, кажуть, є, буде доставка.
Угу.
А можна там якусь, звісно, і шоу-програма з днем народження, і дудукали там все, як положено.
Да, ми музику зробили і все.
Ну, і браво нам кричали, так.
Да, так що.
Ну, не відпустили, просто так бутербродом заставили поїсти, бутерброд.
Чарчину йому, да. <laughs> Трошечки, да?
Да, було дуже-дуже приємно, так старались ми від душі, навалили все, репетирували 2 дні з Юлею.
Пригостили.
Каже, так, навалюєш телефон, бігом кльоц-кльоц, цю колонку на всю бам, і все.
А, так ви готувалися 2 дня?
Ну, репетируй.
То нам за тиждень нам замовили за неділю, бо треба було багато квітів, 71 штуку, трояндочку, тому там готувала такий букетище.
<laughs> Я зрозумів. Угу.
Я ніс його так мені, да.
Олег ледь я не могла підняти.
Його ж отак дуже не притулиш, бо помнеш.
Ну так.
А надо ж, а воно об'ємне, ну таке. Низ, то важкувато ж, і треба ж не так його, його ж поламаєш головки там, чи треба ж акуратненько, красиво, ми так ідемо. Тун-ту-тун, ми там всі там браво, так червоний, такий мені так було хвилювався, хоч би не перечепитися, Юля ж мене з тими шариками.
Ну так.
Угу.
О, це було, да, весело.
Ну, все нормально. Да, так.
Фух, пережили, кажу, Юля, півчаса тренували.
Оці кошики, все, що ви продаєте, все йде на донат.
Так.
Клас. Ну, це, виходить, ця жінка так придумала, да?
Да, жінка придумає, нам приносить, ми під реалізацію продаємо, віддаємо їй гроші, вони на донат.
Вау, класно. І така коштує 550 гривень.
Нижче. Це на 12 літрів.
Отак. На 12 літрів.
Так.
Добре. А скажіть, будь ласка, скільки отака коштує у вас?
Це йде парою, продається отакі, це пластик іде 1800, кераміка 401. Пластик, да, воно стоїть, не буде.
Оце пластик.
Да, воно не буде ні облазити, а то кераміка.
А ото керамічне.
Ну, кераміка.
А як ви кажете парою, це їх дві?
Пара це більшеньке і меншеньке.
Хлопчик і дівчинка.
Да. Можна сім'ю 4, 3500.